Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на продажі JEEP Cherokee дві тисячі сімнадцятого року, має сто сім тисяч кілометрів пробігу, найпотужніший у своїй лінійці три і два бензиновий двигун, на який вже встановлене газове обладнання. Це американське авто куплене на аукціоні з невеликими пошкодженнями капоту, переднього бамперу та крила. Тож давайте розглянемо це авто поближче. Це вражаючий кросовер, який поєднує в собі стильний дизайн, потужність та функціональність. Має великі габарити, високий кліренс, повнопривідний рамний джип на оригінальних вісімнадцятидюймових дисках. Авто вражає своїми високими характеристиками в категорії безпеки та технологій. Його екстер'єр відзначається агресивними лініями, мускулистими колісними арками і характерною решіткою радіатора з великими фарами. Давайте заведемо авто. Тут ми маємо повний електропакет, складання та регулювання дзеркал, блокування вікон. Є гарний мультируль, чотири режими налаштування підвіски, автоматична коробка передач, електронний ручний тормоз, звичайний кондиціонер та мультимедіа з усіма необхідними налаштуваннями та навігатор. Салон просторий, має великий підлокотник та підстаканники. Багажник у авто дуже просторий, має запаску та домкрат. Тож запрошую вас на тест-драйв даного авто до нас на авторинок. Нагадую, що працюємо ми кожного дня без вихідних. Цю автівку ви можете придбати в лізинг або в кредит. У нас це ви можете зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть у коментарі, телефонуйте, а ще краще заїжджайте і самі все побачите.